Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами знову починаємо ранок з гри RollerCoin, тож готуйте собі щось смачненьке і поїхали! Так, в мене вже пройшов цей круг, тепер у мене знов 4 хп. Вчора розпочався у нас міні-івент, розпочався новий крафт і знижка на Dogecoin. І ще ось ця подія гонка, вона у нас сьогодні на іграх зациклена. Тому ви лише граєте і проходите в своїй кімнаті, займаєте якесь місце. Давайте спочатку подивимось на міні-івент, який буде ще тривати один день. І умови нарахувань поінтів нам знайомі. Це 500 за підвищення рівня, 1000 за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафтом, 100 на маркетплейсі і 5000 на крафті. Табличка нагород. Так, табличка нагород є на сайті Piero, хоча я дуже сумнівалась в тому, що вона буде, тому що наш контент-план ютуберів не оновлюється. Piero написав в нашому чаті, що він зараз знаходиться в лікарні і зможе оновити, як прийде час. Тому я дуже здивувалася, що табличка є. Нагород ось скільки, ХП немає, але є майнери і полички. Я ось ці вже забрала, тому що робила крафт, і, можливо, заберу ось цю поличку на 3%. Все ж таки вона має користь, а інші все не знаю. А вам бажаю дійти якомога далі. Тепер щодо крафту, я вирішила в нашому чаті його не розписувати, тому що там, по суті, і писати нема чого. Всього лише 3 пропозиції і 2 майнери можна скрафтити. Ці пропозиції однакові. І тут у нас трошки різні рецепти. Цей у нас звичайний цей сірий мерч, по-моєму, як він зветься, це блосом, який нам також насипають майже за будь-які активності. І ця карта також, вона майже у кожного є, тому це не буде якимось дивом пошуку. Я скрафтила собі ось цей майнер, у нього бонусний відсоток 2,55, якщо я не помиляюсь, зараз ми з вами подивимось. І як ви бачите, що його можна далі крафтити, тож якщо вам необхідно, то ви можете його скрафтити далі. Так, поки ще не розставляла всі свої. Так, у нього 2,5 бонусний відсоток. Це насправді непогано, в мене такого взагалі не було. Він такий у вінтажному стилі Кока-Коли, і він мені подобається. Тож, якщо маєте зайві оці сині майнери, то скрафтьте собі його і пройдете трошки міні-івент. Так, як ви бачите, сайт у мене дуже сильно тормозить, ще й не прогружає деякі кнопки. Ну, я думаю, що це зараз у всіх так. Так, розпродаж у нас буде ще тривати 8 годин, якщо я не помиляюсь, а 10 годин. І тут у нас є такі три пропозиції, набори, які, ну, не знаю, комусь можуть бути дуже вигідним, наприклад, по кількості ось цих от деталей. Але, тож самі зауважте, треба воно вам чи ні. І не забудьте завітати сьогодні ввечері, тому що тут можуть бути вже інші пропозиції і може бути щось цікавеньке. Вчора відправила свого хам'яка в експедицію на 3 години. Він у мене помер. Вже нема ніякої закономірності, що на 24 відправляєте, він помирає, або на 3 помирає. І так, і так може померти. І було у нього дві нагороди, які мені були потрібні. Там була дуже велика кількість rlt, десь 300, мені здається, якась тимчасова потужність. І мені пропонувало купити її за 0,27 rlt. Я це зробила, тому що на той момент мені потрібні були rlt, щоб виконати щоденне завдання. І таким чином хом'як у мене перезагружається 24 години. Тому, якщо він у вас помирає і ви не купуєте нагороди, це 2 доби. І якщо ви купуєте нагороди, це 24 години. Це вже я і знала про це, але і сама для себе довела на прикладі свого хом'яка. Тож, зауважте ці нюанси. Так, і щодо щоденних квестів, вони сьогодні у нас ось такі. І думаю, що у всіх вони такі. Для себе я вирішила, що зможу виконати ось ці три. Якщо пощастить мені з тайм та скволом, то, можливо, закрию ще якесь завдання, і то не факт, тому що опитування в мене були ото лише один раз, коли я вам казала. Витратити 9 rlt в стор, ну, не знаю. Вчора я таки закрила таке завдання боксами і відкривши 5 боксів по 1,99, 4 з них було на 2 rlt, а всі інші, і останній був 0,5. Зараз я вам це покажу. Ось. На 1. Ось вчора я відкрила, щоб виконати завдання витратити 9 rlt, я відкрила 5 боксів. І ось у мене було 4, тобто в ніщо, я їх ще й заробила трошки, 1, 0,01, і 1 у мене в 1. Але, знову ж таки, хочу вам нагадати, що бокси – це завжди програш. І якщо подивитись на динаміку, то в мене найчастіше відкривається 0,5. Бачите? 2, 1, 1, ну там 7. Це все я відкриваю бокси за 1,99. Ось так. І це моя динаміка на період з 11 жовтня. Ось так я відкривала бокси, і загалом у мене мінус. Ну, або Або ніщо, або мінус. Так, тож зауважте цей нюанс і краще не відкривати бокси, якщо ви не готові втратити кошти, які заклали в цей процес. Сайт дійсно дуже повільно працює. Я сподіваюся, що це лише через мій браузер, і у вас все добре працює. І принаймні я вам цього бажаю, тому що програти ігри в такому режимі взагалі неможливо. І на комп'ютері я не знаю, як люди грають. Я граю на планшеті або на телефоні, там у мене Safari стоїть, і там картина трохи інша. Він дійсно не так сильно лагає, як тут. На даний момент це все, що я хотіла вам розказати. Сподіваюсь, у вас справи краще, ніж у мене. Як завжди, дякую вам за кожен лайк, за кожен коментар. Обіймаю вас і до побачення.